сто сорок чотири гривні за одні жіночі шорти бренду Esmara. Є ось така моделька з підкатом знизу, з кишенями. Ось такі дуже класні вони. На високу талію. Наступна моделька білого кольору. Ось такі джинсові, також з кишенями. Матеріал котон та еластан. В лоті буде двадцять штучок. Розміри є від тридцять шостого до сорок шостого. Ось така сіра ще моделька дуже гарна, з таким почесаним. І ось такого плану. Ціна лоту буде дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Для замовлення таких класнючих джинсових шортиків звертайтесь до наших менеджерів.